Доброго ранку! Сьогодні ми поговоримо про нашу країну Україну. Подивіться, будь ласка, уважно на малюнок. Що ви бачите? Так, це глобус, це модель нашої планети Земля. На ньому багато блакитного кольору. Це моря і океани. А ось тут багато різних латочок. Це різні держави. І серед них є найрідніший для нас клаптик суші. Це наша держава. А як називається наша держава? Правильно, Україна. Розташована Україна в південно-східній частині Європи. Україна – це наша земля, наш рідний край, це наша батьківщина. Там, де народилась людина, там її батьківщина. У кожної країни є свої державні символи. У нас це прапор, герб та гімн. Наш прапор синьо-жовтий. Жовтий означає пшеничне поле, а синій – це колір чистого мирного неба. Герб, він же тризуб, це символ влади. В основу сучасного тризуба покладено давній золотий тризуб на синьому тлі. За легендою, в нашому тризубі сховане слово «воля». Роздивіться, будь ласка, уважно, знайдіть це слово. Національний гімн – це урочиста пісня, символ нашої єдності. Також у нас є дуже багато недержавних символів. Розгляньте їх. А тепер час відпочити нашим оченятам. Наша країна дуже багата на корисні копалини – вугілля, залізні руди, мінеральні води. А ще дуже красива і мальовнича. У нас є два моря – Чорне і Азовське, прекрасні гори Карпати, родючі поля. В нашій країні є багато сіл і міст. Та в кожної країни є одне місто – найкраще, найбільше, найголовніше – це столиця. Як називається наша столиця? Правильно, столиця України – це Київ. На минулих заняттях ви вже вивчали мовленнєві та немовленнєві звуки. Роздивіться, будь ласка, предмети. Які звуки вони видають?
Так, це все звуки побуту, природи, ще є звуки тварин. Ці звуки не мовленнєві. Мовленнєві звуки – це ті звуки, за допомогою яких ми спілкуємось. Мовленнєві звуки позначаються буквами. Ці звуки зливаються у склади, а склади у слова. І тоді ми можемо розуміти звернене мовлення. А давайте пригадаємо, чим відрізняються звуки від букв. Звуки ми чуємо і промовляємо, а букви ми пишемо, бачимо і читаємо.